Сьогодні на огляді трьохкімнатна квартира на вулиці Ігоря Турчина, 8, це Шевченківський район. Трьохкімнатна квартира з загальною площею 63 квадратних метри, жила 45 і кухня 8 квадратних метрів. Як ви бачите, квартира повністю під ремонт, взагалі не жила, підготовлена, демонтовано все, тобто можна заходити і робити ремонт. Хто шукає саме такий варіант, хто не хоче займатися демонтажом, а одразу заходить і робить ремонт, це ваш варіант. Тихе місце до станції метро Сирець або Нивки десь 15-20 хвилин на транспорті, другий поверх. Ну, по інфраструктурі все є, тихий двір, 63 квадратних метри, трьохкімнатна квартира, ціна 50 тисяч доларів без комісії. Так що, якщо ви шукаєте саме таку пропозицію, дзвоніть, ключі в мене, покажу в будь-який час.